На Волині попрощалися з мужніми героями, які віддали своє життя за нашу свободу та незалежність. двадцятого травня дві тисячі двадцять третього року провели в останню дорогу героя Олександра Сушика, який загинув чотирнадцятого травня в Донецькій області в результаті ворожого обстрілу. Як пише прес-служба Іваничівської громади, війна забрала у дружини чоловіка, у п'ятьох дітей – батька, в онучки дідуся, у військовослужбовців побратима і друга. Олександру назавжди п'ятдесят п'ять. На Турійщині провели в останню земну дорогу загиблого нацгвардійця Юрія Строчика. Він був єдиним сином в матері. За інформацією фейсбук-спільноти «Турійська громада сьогодення», в останню земну дорогу із військовими почестями героя провели двадцятого травня. Відомо, що Юрій віддав своє життя у боротьбі за Україну десятого травня на Донеччині під час виконання бойового завдання. Йому назавжди сорок п'ять. У неділю двадцять першого травня у Хрестовоздвиженському храмі села Смідин провели в останню дорогу захисника України Олександра Книша. За інформацією Володимир-Волинської єпархії У П Ц М П, житель села Сьомаки, п'ятдесятишестирічний Олександр Книш, рік вважався зниклим безвісти. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих героїв.